Так, коротше, була у мене отака, отакі, отака от проблемка на капоті. Я вирішив тут зробити його чорним. Не повністю чорним, а тільки посередині. Якраз воно до рішоточки тут буде. Коротше, побачимо, що вийшло. Я його тут зараз затер, заматую і по, по, пофарбую. Побачимо, що буде. А ви скажете, від оце, оцінку дасте, чи його фуфло якесь, чи нормально. Ну, якось так вийшло. Конечно, конечно, тут ця вся фігня лишилася. Базара нема, але. Але я думаю, тако, якщо здалека дивитися. О, тут отак взагалі не видно. В принципі, в принципі, може бути, що ні? А ну, скажіть, прокоментуйте. Потратив я на то сто тридцять п'ять злотих. Може більше, може, може п'ятдесят хай буде, хай буде п'ятдесят. Я думаю, норм.